Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2875 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 312 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 27, 2, 16, 33, 42. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7807 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 24, 59, 45, 50, 15, 57, 32, 54, 16, 46, 73, 33, 22, 21, 14, 7, 28, 43, 5, 61. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6660 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
2, 1, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 1, 2. Бережіть себе, все буде Україна!